Господарства переходять на рідкі комплексні добрива і на КАС, тому що ну, ефективність їх вища.
Коли вносити гранулу, коли нема вологи, як вона може розчинитися?
Так.
Аграрію потрібно швидко вносити, а КАС замерз.
Так.
До нас приїхав, КАС не замерз.
Є люди, яким це потрібно. Я тобі більше скажу, якщо в тебе буде машина готова, я не просто буду в тебе купляти КАС, я буду казати, так, приїдь мені внеси. Оце тут наливають КАС. Он до одна труба ер ка де, друга труба КАС. Кажуть, то КАС з хлоп'ями, то ще щось.
Так, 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 так.
А отут подивися, скільки в тебе тут.
А це ж усе пневматика. Ось у мене управління клапанами, переключення, все робиться із цієї системи.
Угу.
Тобто немає, як в інших там виробників, карою, бех, ой, пересипали, ой, од'їхали, ой, заїхали.
Так, виходимо ми, коротше, були в погрібі.
Тобі сподобалось погріб?
Погріб вообще зачетний.
Теплий, так?
Ми сьогодні у Вадима, привіт.
Привіт, привіт.
Я домовляюсь собі за добрива, тому що я працювала добривами класними, КАС з сіркою вносила, зараз буду домовлятися за ер ка де і приїхала собі фіксувати ціну. Я сьогодні в компанії «Агротрейд» і е, покажу вам цей підвал, бо хтось там казав, та що там, вони ж в підвалі все колотять. Ну, зачетний підвал.
Так. А я тобі кажу, ну приїдь, подивися, ну покажи.
На підвал.
Той вже під...
Покажи вже цей підвал. А в кінці ще дуже класна пропозиція, хто працює касом і ер ка де, бо що я зря сюди їхала чотири часа дощом, понімаєш? Питають мене, де брали кас, і не знають, не всі знають.
Угу.
Розкажи, хто це.
Диви, компанія «Агротрейд», спочатку вона зарождалася як компанія трейдерів. Пішли відмови, пішли якісь приписи, якісь, ну, по якості продукції в тих компаній, в яких ми брали.
Угу.
І руководство задумалось над тим, щоб зробити свій проект, показати, як це потрібно робити. Асортимент зараз від стандартних, від касу ер ка де, він розширюється. Ми пішли в мікродобрива, пішли в хелатовані форми, тому що ми знаємо прекрасно, що для того, щоб отримати максимально ефективний результат, одного азотного живлення або фосфору недостатньо.
Угу. У мене цього року ем, вже не так, а минулого року я посіяла соняшник, дощу не було. І моє все добриво, яке було посіяне соняшником, пролежало з, з, з успіхом без використання до моєї пшениці. Пшениця сходила така полосочками. Знаєш, цього року я така, ні, я вже так робити не буду, давай, коротше, будемо вже використовувати КАС на пшениці.
Да. Да.
Ну, ну, і КАС для пшениці, і взагалі я дивлюся, яка тенденція в Україні і в світі, особливо в тих областях чи регіонах, де немає під час там сезону опадів, стабільних таких як в мене, то основна а, така система живлення, вона зноситься або в період, коли осінь, зима, весна, така, коли є ця волога, що правильно розподілити, або господарства переходять на рідкі комплексні добрива і на КАС, тому що ну, ефективність їх вища, ніж гранула, на яку треба ще натягнути води, щоб вона працювала.
Коли вносити гранулу, коли нема вологи, як вона може розчинитися?
Так. Так.
По-перше, йдуть втрати навіть коли при мінімальній волозі, тобто із заявлених, наприклад, там по, по, по фосфору, по азоту, там десять, двадцять шість, двадцять шість або інше щось, Ну, рослина, якщо отримує вісім відсотків, сім відсотків від загальної маси, то це буде супер.
Перший рік.
Це буде супер.
Капець.
Якщо ми вертаємося до нашого ер ка де або до касів, так?
Так.
Внесення в ґрунт, тобто зразу рідка форма, ризосфера працює, ортоформа доступна, це якщо ми говоримо за ер ка де, фосфор відразу, стартовий, коренева система пішла, супер.
Угу. Фосфор відразу.
Фермери вносять фоліарно по листу, підживлюють.
Угу.
Було рішення прийнято розробити такі бакові суміші, зараз я про них, про них буду розповідати, і вони розроблені під конкретні культури. І тобто, щоб у нас фермер взяв наш продукт в каністрі, залив свій оприскувач, вніс і не було в нього проблем з тим, що щось там не доложив хтось із його там агрономів условно. Ну, є такі моменти, ти знаєш.
Так, звичайно.
Це всі, всі позиції, які ми тут виробляємо, це так.
Запатентована, якісна і на виробництві робиться. Ми підемо покажу вам, бо я беру цей кас, я його перевірила на якість, все працює, все класно, і покажемо, як він виробляється. Для моїх ґрунтів, провівши аналізи ґрунту, послухавши рекомендації тих людей, яких я хотіла залучити, от мені ця формула точно потрібна. На пшеницю можна, в принципі, брати весь кас, але в моєму варіанті з сіркою він працює трошки повільніше, але більш якісніше, тому що коли такий шалений дефіцит сірки, то це, звісно, да.
Так.
Я вносила кас весною, я ж брала в тебе з сіркою юконом, і в мене де був е, укол ін'єктором, так і біля, <laughs> ну, е, максимально колосок виходив швидше і потужніше, от там, де в зоні, де був, був прокол ін'єктором.
Так. Угу.
Тому я тобі скажу, що в той момент, коли вже був дефіцит вологи, а в нас весною був, ну, блін, сорок міліметрів опадів випало, що ми говоримо, з першого січня, це був капець, але е, для пшениці їй вона, е, коренева система в верхньому шарі, їй нормально, но далі там була весняна посуха, ми таке пережили, і я подивилася, навіть, дивися, вже е, озима культура, і в неї весною все одно є проблеми з вологою, тому говорити за гранулу, якщо ти не встигаєш використати лютневе вікно чи січнево-лютневе вікно на півдні, ну це, звісно, проблема.
Так. Та, ну, це не про що. Так, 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 так.
Кас – зовсім інша історія, тим більше кас сіркою. Ну, ми, я тобі скажу, ми туди теж додавали ортофосфорну кислоту, бо мені треба був фосфор, і його якраз ми в січні почали брати, брати аналіз ґрунту і подивилися, що нам туди треба був фосфор, і ми все одно трошечки додали.
Угу. Ну.
Я тобі скажу, я вже під свою пшеницю внесла п'ятдесят літрів касу і десять мідного купоросу, і зараз буде ще, коли в мене буде три листка, ну, припиниться трохи вегетація, я буду давати кас із залізом, тому в мене, в мене ще там інші формули, і, і, і воно все мішається, класна якість.
Угу. Так, так, так. Угу.
Так, ер ка де, знаєш, є питання до ер ка де також по якості, бо всі кажуть, що може не, не, Нестабільна бути формула, щось випадає, щось там неякісно робиться.
Так, так, так.
І, і наскільки в тебе якісний ер ка де?
Е, у нас своя лабораторія дозволяє робити вхідний контроль.
Угу.
Відповідно, було перевірено дуже багато поставщиків іменно моноамонійфосфату, тому що ми робимо його з моноамонійфосфату, щоб наші клієнти отримали бистрий фосфор в ортоформі, щоб зразу коренева система, ризосфера почала працювати. Прийняли рішення, що ми працюємо тільки з двома поставщиками. Це Ізраїль і це Литва.
Угу.
Все.
Це як аналітична хімія.
Да, є, є, є таке, є таке.
Це веселі реакції.
Дивись, ось пам'ятаєш, що ти говорив про наші мікробіоту, яку ми додаємо. Ось вони тут живуть.
Ну.
Оце ми додаємо в КАС.
В цьому компоті нюхати його можна?
Так. Ну ти ж знаєш, да? Згадаємо. Ой, супер! Та, клас.
М, як якийсь хліб вимочений.
Все середовище для того, щоб вони росли і приносили користь, і збільшували е, врожаї наших клієнтів. Ось вони так виглядають. Ось фосфорофікс, азотофікс, це у нас вони отут.
Угу.
Це мікробіота, яку ми пропонуємо внести в ер ка де для того, щоб збільшити нашу врожайність.
Угу.
Ми зараз будемо, будемо в нашому підземному сховищі. У нас під ер ка де, під основні формули виділено два тисячника зберігання.
Угу.
Тобто у нас лінії зливу різні, щоб не було перемішування каса.
Угу.
І відповідно у нас так само тисячники для зберігання різні. У нас ніколи там, там де кас, не буде ер ка де, а там, де цей, не буде кас.
Що в цих бочках?
В цих бочках ми зберігаємо нашу готову продукцію, яка виходить з нашого заводу.
Угу. Так.
Значить, конкретно ця бочка розрахована під ер ка де вісім двадцять чотири.
Угу.
Тут їх стоїть чотири, тобто дві у нас іде під каси, дві під ер ка де.
Так.
І плюс дві ті, що ми великі ще бачили, також вони йдуть під каси.
Угу. Там все виготовляється, сюди заливається, і звідси приїжджають цистерни, машини забирають і заправляють.
Так, так, так.
Ага.
Для чого це було зроблено? Для того, щоб температура нашої продукції, що касу, що ер ка де, на протязі цілого року була стабільною. Тобто, щоб не було в нас тридцять другий не замерзав, по двадцять шостий йому температура кристалізації мінус шістнадцять, йому не цікаво.
Угу.
А от по тридцять другому касу, для того, щоб не було цих замерзань, потім відновлень. Бо багато хто каже, що тридцять другий відновлюється без втрати цього. Да, так і є. Я проводив досліди в лабораторії, відновлювали, тобто заморажували, розморажували, робили аналіз. Так, по ДВшки все чітко, по густині так само. Ну, для чого це потрібно? Аграрію потрібно швидко вносити, а кас замерз.
Так.
До нас приїхав, кас не замерз. Доїхав, внесли, все, питань немає. Я був також на багатьох виробництвах, ну, таких я не бачив, такого зберігання.
Угу. Угу.
Всі, поверх... всі на поверхні, ну, відповідно, ну, простіше, але ж температура і все остальне.
Так простіше ж. Температура.
Ну, звісно, це ви заморочилися. Скажи, будь ласка, тобто, якщо люди зараз от вносять предоплату на наступний сезон, вони точно знають, що їхній КАС там в такий срок ви можете виготовити, вони приїхати собі забрати і вносити.
Так.
А не зараз, як зараз багато хто, знаєш, поскидали ціну, я тобі признаюся, збирають передоплату, а потім, бляха, в сезон жди або не дождись того касу.
Угу.
Тому це зараз дуже така, бачиш, тут є в тебе перевага на рахунок цього.
Так. Так, і, і в нас є свій автопарк, десять машин, якими ми самі возимо.
Угу, угу,
І знову ж таки, коли везе наша машина, кожна секція пломбується, відбирається проба з кожної секції, вона передається в хазяйство.
угу,
Хоча, ти знаєш, що наші агрономи, вони ще відбирають, ми тільки за, що вони відбирали, здавали в лабораторії, пере, перепровіряли.
угу.
Звичайно, це з деякої, з одної сторони, трошки незручність, тому що ну, час, кошти лишні. Навіть той самий аналіз, він зараз до тисячі гривень стоїть. Ну, не, не потрібно.
Та передати це все заморочитися, я поняла.
Тобто ми хочемо, ми хочемо, так, так, так. Ми хочемо просто доказати нашим, нашим партнерам, що ми порядна компанія, ми виготовляємо якісний продукт, але їхнє, їхнє право перевіряти це, це правильно. Від нас гарантії безпеки, що ви отримаєте гар, гарний кас. Перше, власні машини, тобто якщо щось приїде, вже ж скинути, на, що на це була на наша машина, ми цього не можемо.
Так. Угу.
Пломби, які вказуються Т Т Н, все пломбується, всі люки, всі зливи, все, де можна, все пломбується.
Угу.
Потім є, ну хіба на ринку їх мало.
Є такі ситуації.
Знову ж таки, завантаження йде під відеозйомкою.
Угу.
Тобто, якщо, наприклад, не дай Бог, якась ситуація, піднімається день, коли було завантаження, включається протокол, включається відео, все видно, як пломбувалося, відбиралося, не відбиралося, все фіксується. У твоїй ситуації не було в тебе ємності для зберігання, ми надаємо, ми надаємо куби на поворотній основі, тобто ми за них нічого не беремо, просто вказуємо кількість, яка поїхала, тобто і забезпечуємо, ми входимо в положення наших фермерів.
Не було. Так. Угу.
Ось працюємо ще з одним, з однією компанією, вони говорять, ну ми вас беремо, будемо брати тільки за одної умови, що машина ваша приїде в поле, постоїть, наприклад, там вісім-дев'ять годин, ми з неї закачаємо, несемо. Таке є? Є. Ми йдемо на зустріч в кожному партнеру, в кожному конкретному випадку йдемо на зустріч, всі розум-, всіх розуміємо.
Ростемо такими темпами, щоб всі, хто хотіли зараз почати змінювати підхід в господарстві із рідкими добривами, і з цим самим сервісом внесення, ну, є люди, яким це потрібно.
Так.
Я тобі більше скажу, якщо в тебе буде машина готова, я не просто буду в тебе купляти касу, я буду казати, так, приїдь мені внеси, бо мені зараз або вивалити пару мільйонів за Юкона і трактора, чи мені просто найняти тебе, що ти розумієш, запланував точки, приїхав мені вніс, то, що мені треба.
О.
Ну, ринок рухається в сервіс.
Так.
Європа як працює, Америка як працює? В них сервіс.
Припідніму трошки занавіс, знаєш, так скажу, це нам, ну, це вже в, в розробці.
Угу.
Це якраз закупівля култанів для внесення і, і надання послуг.
М-м-м.
Тобто ми хочемо, щоб у нас був свій трактор, свої култани, свій механізатор, який цим ділом, те, що ти говориш.
Да.
Алло, ми хочемо, несіть, будь ласка, ми до вас приїхали, дали вам якісний продукт, дали якісний сервіс, внесли, все супер.
А я бачила оці бактерії, які там роблять і вносять його із ер ка де. І там реально такі класні результати, там і азотфіксуючі, фосформобілізуючі, і, і різні.
Так, так, так.
Навіть, е, боже, мікофренд, я в цьому році сіяла покривку з мікоризуючими грибами. Бо багато хто сіє ріпаку, у них проблема, що хрестоцвіті оці мікоризуючі гриби, вони пригнічують їхню активність і потім далі треба запускати. Ми маленькі, а бочки великі. Так, як було задумано.
На, налив. Камера стоїть, то, що ти говорив про безпеку, фіксує всей процес залива, процес віса, так само камера ось там вверху табло, плюс фіксація, то, що я говорив, пломбування кожних секцій, відбор проб.
Камера. Ага, кава, камера. Ага. Угу. Оце тут наливають кас. Он до одна труба ер ка де, друга труба кас. Машина заїжджає сюди, стає. І що ти кажеш?
Встає, тарується, заливається, відбираються проби, пломбується кожен відсік, всі внизу зливи, де можливо, все, все записується в ТТНочку, дається відмашечка, машина поїхала.
Тарується. Угу.
Все, все в комп'ютер зафіксувалося, дата, час, коли все відбувається, все фіксується.
Потім не буде, що ви приїхали і вам, вас там щось надібрали, злили чи неякісне приїхало.
Так.
Тут все зафіксоване, там такий телевізор з різними камерами все показує.
Да, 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 да.
Тому те, що неякісно, то не може бути.
Ну і зверни увагу, ми до сезону готові. Тобто до сезону готові.
До сезону готові. Ого.
Забезпечені, що ми можемо працювати, що нема проблем із сировиною, бо скажуть, що ж такі амбітні плани, а що працювати? Ось, будь ласка.
Так, ідемо куди?
Так, то, що я говорив, наш генератор, який забезпечує наше виробництво, навіть ось при блекауті ми спокійно завели, він працює.
Давай. Так, єврокуби класні. Так, а це саме цікаве, це хто говорив за якість, да?
Так, однорідний, не розслається, стабільний навіть при замерзанні.
Угу. Угу.
Це забезпечує наша мішалочка. Як, як роблять? Зливають напряму, хай там відстається, коротше, а потім завантажиться, а там на завантаженні трошки рівень процейкали, і от потім у нас є осади, муть і все остальне.
Угу. Угу.
Угу.
М-м, поняла.
От для того, щоб оцього не було, от тут забезпечена система фільтрації.
Кажуть, то кас з хлоп'ями, то ще щось.
Так, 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 так.
А отут подивися, скільки в тебе тут.
А це ж усе пневматика, це те, що я тобі говорив, що це максимально наближене до виробничного, до заводського. Бо мене дуже багато клієнтів приїжджають, запитують: блін, скажи, в чому тебе різниця з азотом? Я кажу, так подивись, зайди, подивися, в чому різниця. Все на пневмоклапанах, подивись, все на пневмоклапанах.
Не шарю, просто красиво <laughs> стоїть і все.
Я, я кажу, дивись, тобто, я, ти, ти за трубочки спитала, я ж тобі кажу, повітря підводиться, все комп'ютером відкривається.
Ну, та я бачу, все, все ви. Поняла.
Не бігає ніхто, це не дьоргає, ні.
Ясно.
Все працює по системі. Я тобі зараз покажу систему керування.
Окей. Хорошо.
Наступне, значить, дивись, фільтр гря... е... першої очистки, першої стадії очистки.
Так.
Після цього наш розчин поступає сюди, очищається, і потім поступає на тонку очистку.
Угу.
Тонку очистку, де затримуються всі оті мікро, які там можуть попасти, щоб, не дай Бог, не забили оту маленьку форсуночку, щоб, щоб внесення було.
Угу. Так, звісно, там же тільки чуть-чуть, чуть-чуть забилося, та й вже все.
Ти ж сама розумієш, да, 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 так, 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 так.
А якщо ми говоримо за цю, за е, оприскувача форсунку, там же ж, а ще ж не всі поставлять цю дефлекторну, вони ще по такою будуть вносити, таку крупну каплю та й погнали.
Конечно, ну, ну. Отож, оця ємність у нас для того, щоб в наш КАС, як, як і на виробництво, додати аміачну воду.
Поняла.
Для того, щоб pH було у нас нейтральне. Дуже багато хто запитує, як система управляється, як нею взагалі керувати. Тому що чи тут тебе хтось щось якось...
Ти до нас до пульта керування впустиш?
Так, чи, ну,
А це можна знімати?
можна. От приїжджає фермер і говорить, покажи мені, як ти мені говориш по телефону, що от у тебе максимально наближено до заводських умов. Ось я показую, що дивіться, шановні, тензодатчики, ось у мене управління клапанами, переключення, все робиться із цієї системи.
Угу.
Тобто я ввожу сюди, в цю систему ввожу дані по формулі, її ввожу технолог, який тільки має один доступ.
Угу.
Тобто там бригадир, інші не мають взагалі, немає доступ.
Ніхто не має сюди доступу. Угу. Угу.
Тобто немає, як в інших там виробників, карою, бех, ой, пересипали, ой, од'їхали, ой, заїхали. Як ти, як ти зупиниш поток падаючого ствола з бега? Скажи мені, будь ласка. Ну, чисто, ну, ніяк. А я тепер покажу, як у нас дозується.
Пішли.
Три бункери.
Так.
Карбамід – селітра, сульфат амонія. Це якщо ми робимо трьохкомпонентний, мається в виду із сіркою КАС.
Так.
Якщо це тридцять другий, це селітра карбамід.
Ага.
Подача шнекова, згідно того схеми управління.
Угу.
Тобто все вирішує комп'ютер. Ось тут ми виготовляємо наші добрива. Тут у нас є екстрактор модний, так, назву його так модний, модний екстрактор.
Угу. Модний. Модний екстрактор. А ну давай.
Фермер бере нашу продукцію, заливає його в бункер для внесення, вносить по листу.
Угу.
Оці розробки, оці нові наші, вони якраз на те направлені для того, щоб збільшити якісні показники.
Угу.
Тому що ти прекрасно знаєш, що азот, фосфор, вони, вони дають вегетативну масу, ну, наганяють.
Угу.
А от е, багато фермерів жаліються, що класність пшениці менша. Там. Так само збільшення олійності, те, що у нас у соняшнику потрібна якість. І все інше. Тобто оця лінійка нових мікродобрив, тут у нас є, ось вони підписані, це ось для овочевих культур, для бобових культур, для соняшника.
Угу. А в мене все за зернові.
Да.
Можна понюхати?
Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
А що такий колір цікавий?
А тут е, це використання компонентів. Тобто, я навіть навіть більше скажу, от в оцих усіх використовується дев'яносто відсотків органічні компоненти. Ми отримаємо патенти, і наступний сезон після Нового року вони будуть у нас в продажу, будуть уже із конкретною пропозицією.
Угу.
Так.
Хорошо. Що за гумат?
За гумати ми робимо гумати з леонардиту.
Так.
Також на цій установці, на екстракторі ми отримуємо...
Так.
Чому пішли в леонардит?
Чого?
По-перше, Кар'єр, який видобуває, знаходиться недалеко від нас, це Черкаська область.
Угу.
Тобто у нас тут залежні якраз леонардита, багато, багатого фульвокислотами, гуміновими кислотами, е, у нас близько сировинна база. Без води, ти ж знаєш, нічого не буде, не буде технологічного процесу.
А в холодній воді все розчиняється дуже погано, я тобі скажу.
А дуже повільно, так, так.
Деякі солі навіть в оприскувачі розколотити, це було страшне.
Так, і ще більше того, підготовлена вода, відстояна вода використовується.
Угу.
Для того, щоб це виключити повністю і наші клієнти отримали якісний продукт, ми використовуємо ці бочки, це як відстойники. Тобто ми ще, помимо того, що вода тут якісна, от в наших широтах, де ми знаходимося по виробництву, тут ще стоїть вода, вона готується і потім подається в оці два котли, які нагрівають цю воду для нашого технологічного процесу.
Угу. Е, що я скажу? Добрив багато.
Так, ми отримали вже предзамовлення десь тисяч, мабуть, на шість тисяч тонн касу і ер ка де.
Угу.
Скажу так, ми до сезону готові.
Поняла.
Готові.
Продукція буде точно.
Продукція буде точно високої якості, те, що ми, те, що ми з тобою говорили.
Які умови для аудиторії, ті, хто побачить? Бо я беру собі кас на... Е, один раз ти мені дозволив з відстрочкою платежу, потім я заплатила другий раз, і я, звичайно, буду працювати далі, і ер ка де, і цікаво те, що ти далі розробляєш. Тому аудиторія моя, хто дивиться, кому треба кас, хто цікавиться, якість перевірена, сама перевіряла, бо перший раз пропрацювала. Вадим ще цього навіть не знає, але історія про те, що ж треба знати, з ким працюєш. Тому е, вам кажу, що в мене проблем не було, я приїхала домовлятися далі за якісь умови, я закидаю частину грошей і фіксую собі ціну. Е, в незалежності, оскільки там буде долар на весну, оскільки там буде що, все одно треба сіятися, пшениця посіяна, треба буде її кормити.
Так, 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 так.
Ріпак посіяний, треба буде її кормити. Я знаю, що в сезон, звісно, кіпіш, і дуже часто проблема є з касом, дуже проблема, що, знаєш, що всі купляють в один момент. Тому хто буде купувати, будь ласка, контрактуйтеся заранше. Я приблизно розумію, скільки мені треба касу, розумію, коли мені його треба. Я не хочу його дуже чесно зберігати в себе весь. Мені простіше, щоб ти мені за тиждень його привіз, і я його спокійно внесла.
Ну, як ми з тобою працювали.
Що там буде весною, ніхто не знає, але пшениця з ріпаком посіяна і гороху, до речі, насіяли, тому добрива точно будуть потрібні. Зараз була на виробництві, показала вам, як це відбувається. Я вже цілий рік працюю з Вадимом. Мені дуже приємно мати такого партнера, тому що е, іде на зустріч.
Не знаю.
Я відразу вам скажу, для вас є класні умови. Кому цікаво, будь ласка, залишаю контакти під цим відео. Є що бронювати, тому мені сподобалось.
Тобі сподобалось?
Да, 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 да.
Все, супер.
Тому я рада, що по телефону, ну знаєш, да, я ж не працювала, не знаю, тому перший раз треба побачити.
По телефон, по телефону це одне, а коли ти побачила, так.
Я вже зняла відео, тепер вже ви побачили. Вадим каже, що можна приїхати на екскурсію, якщо ви переживаєте, що не в підвалі вони тут все роблять, бо дуже багато сьогодні добре робиться дуже неякісно навіть у великих виробників.
Так, так, так. Запрошуємо.
А тут таке виробництво. Мені дуже приємно, що ви бачите в країні майбутнє і розвиваєтеся, розширюєтеся. Я розумію, що не одні ми такі, коротше, психануті. <laughs> Але, але все буде Україна, стараємось, розвиваємось і допомагаємо.
Це дуже приємно.